Про засоби радіоелектронної боротьби. Позаяк День фахівця радіоелектронної боротьби саме сьогодні, 12 вересня. В зв'язку з цим зустрічаємося сьогодні в етері з волонтером, військовим експертом Павлом Нарожним. Пане Павле, доброго ранку.
Добре.
Доброго ранку. Отже, коли говоримо про радіоелектронну боротьбу, розуміємо, що це безпосередньо пов'язано з тим, що літає, зокрема, над нашою територією, що запускає ворог, і розуміємо, що це не менш важливий елемент усієї боротьби, тому що, наприклад, якщо шахед локаційно зникає, очевидно, це робота РЕБ. Плюс ми бачимо великі збори зараз йдуть окремо не тільки на дрони, не тільки на щось інше необхідне для наших військових, а саме і на засоби РЕБ. Отже, про їхню роль це загалом і про те, як саме вони працюють для розуміння от конкретно цих засобів.
Ну, ви да, почали з такої дуже цікавої теми, да, це збиття шахедів і не тільки шахедів з траєкторії, але насправді робота фахівця РЕБ, вона набагато ширша. Давайте спочатку пройдемося по зборам. Да, от коли збирають зазвичай волонтери на засоби РЕБ, це так званий окопний реб або купольний реб, як його ще називають. Смисл його доволі простий. Над головами наших солдатів літає величезна кількість дронів камікадзе. Це FPV-дрони, ті самі шахеди і так далі. І їх можна умовно поділити на ті, які літають по траєкторії, по запрограмований той самий шахед, і керовані дрони, такі як FPV-дрони. І для того, щоб убезпечити наших солдат, треба передавати шум на тих частотах, на яких працюють ці дрони. Таким чином у них знищується сигнал відеозв'язку, знищується сигнал управління, і дрон падає, ну тобто він вже не може нанести удар по нашим бійцям. Але тут, ну, є і зворотня сторона цієї всієї історії. На жаль, це відбувається дуже хаотично. Ці всі дрони, ці всі засоби РЕБ ставлять не тільки спеціалісти, ті самі фахівці, про яких ми сьогодні будемо розмовляти, але дуже часто їх ставлять хаотично, і вони, дружній РЕБ становиться ворожим РЕБом, тому що тоді наші оператори FPV-дронів також не можуть літати над головами наших солдат, не можуть дійти до ворожої території. Крім того, як ви зазначили, це збиття шахедів і крилатих ракет. В цих засобах в них стоять системи навігації. Ці системи навігації працюють по двом принципам. Перше – це інерційна система, але вона дуже неточна. Ну, тобто, якщо запустити дрон на відстань більше 100 кілометрів, там похибка буде вираховуватися в сотнях метрів, ну, чого недостатньо для того, щоб влучити об'єкт, там, ну, наприклад, в ТЕЦ чи інший якийсь об'єкт інфраструктури. Тому для коригування курсу там стоїть антенна GPS.
І наші фахівці РЕБ, вони вміють передавати фальшивий сигнал GPS. Працює це дуже просто, тобто дрону передають сигнал, координати правильні, а висоту неправильну. І дрон починає знижуватись, ну, того, що він вважає, що він летить занадто високо, він знижується і влучає в землю. Ну, тобто на свою траєкторію він просто банально падає.
Угу.
Або передають неправильні координати, він просто пролітає над ціллю, ці там занадто кудись там ціль пролітає. Але більше за все це просто фальшива висота передається. Але знов-таки,
А скажіть, будь ласка, пане Павло, я от одразу принагідно хочу спитати. Мені недавно GPS, за допомогою якого я Києвом їжджу, показав, що я їду по фарватеру Дніпра. Це наші хлопці експериментують?
ну, з великою ймовірністю це захист якогось з стратегічних об'єктів. Саме так працює. Ну, тобто, ви, мабуть, проїжджали біля, ну, я не знаю, ну, хай це буде Верховна Рада. І передавали, що дійсно ви знаходитесь над Дніпром. Тепер уявимо, що летить шахед, і він вважає, що він над Дніпром, йому треба скоригувати свій курс. І він влучить, ну, я не знаю, ну, скажімо, в Жуків остров влучить, там, де людей з великою ймовірністю нікого немає.
Угу.
Це саме так працює засоби.
Дякую. Працює. Хай працює далі.
Да. Ну, але є і побочні моменти. Люди, які їдуть в машинах, вони бачать там, що вони в Гонолулу, а не в місті Київ. Да, таке теж буває.
Ну, але я так розумію, і от, зокрема, цього тижня прем'єр-міністр говорив про те, що вороги вміють так само або дистанційно змінювати курси, якісь там модифікації, він згадував про зміну частот, щось таке, що вони використовують для того, щоб безпосередньо в польоті, наприклад, ворожого об'єкта, того ж шахеда, якщо ми вже беремо його за приклад, що вони можуть дистанційно щось там змінювати. Це впливає на роботу РЕБ? Яким чином тут відбувається ось ця кореляція всіх робіт з усіх боків?
І гонка озброєнь, так.
Ну, тут ми говоримо трішечки про іншу історію, тобто і крилаті ракети, і шахеди, вони можуть теоретично і практично отримати сигнал і змінити свою траєкторію, змінити свій маршрут, який був запрограмований. От були випадки, коли наші спеціалісти знаходили шахеди, а на шахедах стоїть GSM-модем, який здатний отримати, підключитися до української GSM-мережі, використовуючи українську GSM-карту і отримати новий маршрут і його поміняти в польоті.
Угу.
Але,
Тобто ним по телефону дослівно керують. Угу.
ну, по суті, по телефону, да. Але це трішечки далеке має відношення до, все ж таки, до тематики, до РЕБа, бо ну, це більше системи, да, гонка озброєнь, як ви зазначили, а не засоби РЕБ.
А те, що локаційно, от зараз вказують, зникають, і причому це вже йдеться не про одиниці, навіть десятки інколи буває, це значить, що наші РЕБ краще працюють, чи просто інформації стало більше про це? Акцентують на цьому увагу в звітах.
Скажімо так, да, на цьому просто почали акцентувати увагу, бо ці всі системи, вони працювали, ну, мабуть, більше року вони точно вже працюють.
Угу.
І вони масово застосовуються, тобто це не якась одна точка чи якийсь один об'єкт.
Я хотів запитати, а коли це все почалось? Я розумію, що, ну, в принципі, навіть радянські глушилки, які глушили ворожі голоси, можна там до певної міри назвати засобом РЕБ. Але насправді, що вважається за точку відліку?
Ну, тут я вам навіть не скажу, це, мабуть, да, дійсно радянські часи, але все ж таки зараз засоби РЕБ, вони в першу чергу зосереджені на цифрових системах зв'язку. Це як GPS, про який ми вже поговорили, це супутникові системи зв'язку.
Угу.
Ну, то ми дуже широко використовуємо Starlink, і ворог робить величезну кількість спроб для того, щоб цю систему поставити, скажімо так, на коліна. І це призвело до того, що компанія SpaceX, яка є, ну, хорошо, компанія Starlink, яка є оператором цієї всієї системи, вони вже два рази змінювали прошивку на модемах, ну, саме з огляду на роботу ворожого РЕБ, який робив все для того, щоб зупинити. Системи стільникового зв'язку, системи мобільного зв'язку, які ворог нам глушить, і ми глушимо ворогу так само. Тобто це не тільки GPS. Крім того, ми і ворог використовують спеціальні системи. Ну, то ми відносно недавно отримали літак ДРЛС від Швеції, але у ворога такий літак був доволі давно. І що це за літак? Це, ну, по суті, літаючий радар, який на висоті там приблизно 10 кілометрів знаходиться, і на величезну відстань до 600 кілометрів він може бачити всі повітряні цілі і може бачити не тільки, але й наземні цілі, формату, наприклад, артилерійської установки, або, ну, скажімо, якогось пункту управління, який випромінює сигнал. І є спеціальні системи, які здатні, ну, скажімо так, захистити ці об'єкти. Тобто вони спеціальним чином змінюють сигнал, відбивають сигнал радіолокаційних систем, ну, тобто захищають стратегічні об'єкти. Так само, як ми кажемо про GPS, ну, тільки проти радарних систем. І таких прикладів роботи РЕБ їх доволі багато.
Але коли ми говоримо про РЕБ як засоби, от поки що в мене принаймні складається враження, що все одно це більше належить до, скажімо, можливості оператора змінити щось там, ну, вручну, не знаю, механічно, щось ввести, якісь координати. А що от йдеться мається на увазі під комплексами РЕБ, коли ми говоримо в цілому? Ну, тобто це ж не тільки робота конкретно от ввести дані, збити з курсу той чи інший об'єкт, а що ще?
Чи зробити його невидимим, наприклад.
Ну, коли ми кажемо про комплекс РЕБ, зазвичай мається на увазі якийсь засіб РЕБ, якого є там конкретні технічні характеристики. Ну, наприклад, є такий український Буковель М, якого задача – це захист наших позицій від дронів. Ну, це мова йде не тільки про FPV-дрони, мова йде і там і про і ланцети, і про розвідувальні дрони, такі як Орлан, і так далі. Це така система, яка змонтована на автомобілі, ну, тобто вона живиться від великого генератора і так далі. І вона здатна покрити велику ділянку фронту, тобто мова йде там про, скажімо, до 10 кілометрів приблизно так, скільки він може заглушити. І це буде такий один величезна така парасолька, яка захищає всіх, хто під нею знаходиться. Там буде заглушений і сигнал GPS, і ворожі цифрові радіостанції, якими вони користуються, і супутниковий зв'язок буде заглушений, і так далі.
Угу.
Ну, крім того, зазвичай РЕБ, він об'єднаний з РЕР-системами, з радіоелектронною розвідкою. Тобто, коли ми кажемо, що ми щось глушимо, спочатку треба зрозуміти, що ж ми глушимо. Ну, тобто, приїжджає такий комплекс на якусь ділянку фронту, і ми повинні зрозуміти, що ж там у ворога є.
Угу.
Ну, тобто, там, ну, скажімо, засоби FPV там у них є, скажімо, там такі-то моделі цифрового зв'язку знаходяться. І після того, як провели цю розвідку, після того вже включається система, та сама глушилка, да, тобто, яка давить цей сигнал, яка знищує можливість ворога комунікувати.
Угу.
Ну, це якщо ми бачимо колись на вулицях Києва таку машину з специфічним куполом укрчастотнагляду, то, в принципі, якщо от те саме тільки пофарбувати в оливку і поставити на фронт, то це буде система радіоелектронної розвідки, якщо я правильно розумію.
Дуже схоже, да. Ну, крім того, в цих системах у них стоять величезні сервера, які обрабатують цей цифровий сигнал, ну, для того, щоб зрозуміти, яка там модуляція, які там частоти використовуються і так далі. І от, да, на виході ми можемо сказати, що вони зможуть зрозуміти, яка саме система використовується і як з нею треба боротися.
Пане Павле, про ринок засобів РЕБ ми зараз зосереджуємо увагу на тому, що в нас активно йде розробка дронів, в нас різні програми, в нас законтрактований мільйон дронів. А щодо засобів РЕБ, якими ми користуємося? Це якісь ще з радянських часів, це сучасні наших партнерів, чи ми самі виробляємо, що саме, ну, наскільки це можливо говорити, принаймні в цьому напрямку, яка робота ведеться?
Ну, я так дуже обережно по цій темі пройдусь. От у нас одна із таких болючих питань – це ланцети. Ну, у нас, добре, наша благодійна організація «Реактивна пошта» займається допомогою артилерії. Ну, і артилерія завжди є мішенью для цих ланцетів. І зараз є українська розробка, не буду називати її, але, ну, всі бажаючі можуть відкрити, наприклад, систему Прозоро, дуже уважно її подивитися. Це насправді величезна проблема, тому що закупки військові у нас часто йдуть через Прозоро, і знайти цю систему. Вона недоступна для покупки, ну, наприклад, фізособами чи там благодійними організаціями, волонтерськими, такими як ми. Їх може закуповувати ці системи тільки держава, бо це, ну, по суті, військова розробка. Вона знов-таки монтується на автомобіль, ну, тобто це не якась там носимий, не якийсь там ранець, там рюкзак чи щось таке. Вартує вона, мова йде про сотні тисяч одиниць.
І вона здатна захищати наші системи від самих сучасних російських дронів.
Ми вже неодноразово сьогодні сказали про гонку озброєнь, що вона відбувається, що якщо у нас є система радіоелектронної розвідки і боротьби, то, очевидно, є вона і у ворога. Чи є паритет, в чомусь ми, можливо, випереджаємо? І що хотілося б тут з'ясувати, чи працюють щодо ворога санкції? Тому що радіоелектронна розвідка і боротьба – це точно чіпи, це точно складна продукція, це точно антени, антенно-фідерні тракти і ці всі прекрасні штуки, які ми як радисти по-своєму теж знаємо. Чи працюють санкції на росіян, що вони роблять зараз?
Ну, на жаль, у ворога дуже розвинута система РЕБ. Вони мають, ну, просто величезну кількість, навіть не просто одної якоїсь системи, а там у них їх, ну, на згадку можемо згадати Р-330, Р-340, це там той самий житель, Поле-21, це спеціалізована система для того, щоб давити GPS-сигнали, ну, система супутникової навігації, система Палантир, якщо я не помиляюсь, яка задача якої це цифрові системи знищувати. Леєр – це боротьба з системами мобільного зв'язку та стільникового зв'язку. І причому вона, ну, доволі просунута, вона там може, наприклад, збирати дані з GSM-систем, там підключатися до наших систем і, ну, як в режимі абонента, да, і робити там моніторинг, де вони є, як вони працюють і так далі. Ну, от яскравою такою ілюстрацією можна сказати те, що, ну, те, що вже про що вже було в публічному полі, це те, що у нас є проблеми з використанням деяких високоточних озброєнь. На більшості ракет і дронів на них стоїть дві системи навігаційні. Перша – це інерційна, а друга – це система GPS, коригування курсу по системам супутникової навігації. І на деяких системах високоточного озброєння, якщо конкретно це снаряди «Екскалібур», на них стоїть тільки GPS, на них немає інерційної системи наведення, і для них це є величезною проблемою.
Угу.
І точність, і успішність використання «Екскалібура» доволі серйозно просіла. Про це, наприклад, писала навіть Вашингтон Пост, про те, що ці снаряди останнім часом ми дуже мало використовуємо саме за того, що ворог розгорнув величезну кількість цих систем Поля-21, яка душить системи GPS. Тут ніякого секрету немає. Ну, скажімо так, крім того, вона ще впливає на системи Starlink, ну, тому що Starlink для роботи потрібен GPS, для того, щоб він зачепився, для того, щоб в нього з'явився зв'язок, у нього треба, щоб появився сигнал GPS. І доходить до того, що на фронті копають наші бійці ями. Ну, в яму ставлять цей Starlink для того, щоб він був з боків захищений від, щоб він бачив небо тільки вгору. Саме от за використання ворожого РЕБ проти GPS.
Чи впливають санкції? Вони, на жаль, навчилися через треті країни, це країни бувшого Радянського Союзу, Узбекистан, Казахстан і так далі. Вони навчилися обходити санкції. Через Об'єднані Арабські Емірати, через Китай вони отримують, ну, доволі велику кількість обладнання. Але це в першу чергу чіпи. Це не антенне обладнання, не антенно-фідерне обладнання. От антенне обладнання вони спроможні виробляти самі, на жаль. І велику кількість комплектуючих вони отримують з Китаю. Тому зараз якось зупинити виробництво систем РЕБ, ну, я думаю, що практично нереально.
Я хочу уточнити, Оленочко, вибач, хочу уточнити одну річ. Ви згадали систему Р-330, я тут відкрив банально Вікіпедію російською розділ, і пишуть, що Р-130, там, до речі, в розробці брав Донецький науково-дослідний інститут разом з Тамбовським, що цей комплекс стоїть на озброєнні російських, українських і білоруських частин. Те, що він є і у нас, і у них, нам це заважає чи допомагає?
Нам допомагає це. Ну, тобто будь-який комплекс, йому можуть знайти, як його використовувати, і він буде використовуватися. Ну, Р-330, він уже доволі застарілий, ну, це там на базі МТЛБ, він там змонтований, це така, <laughs> ну, скажімо так, на поточний момент її дуже важко використовувати. Але навіть такий застарілий комплекс, він може стати в нагоді.
Угу.
Я хотіла запитати про ті дрони, які з боку України летять на територію Росії, і коли ми чуємо десятки, навіть сотні дронів, коли звітує тамтешня влада про те, що ось ми, мовляв, збили, чи йдеться там також про використання засобів РЕБ, чи там суто вони от збивають так само або зенітками, або іншими засобами?
Більш ніж впевнений, що там так само використовуються засоби РЕБ. Ну, тобто, на жаль, росіяни, вони доволі просунуті саме в засобах РЕБ.
Угу.
Дуже вони проінвестували в це, ну, мабуть, з 2000 року вони дуже сильно це все діло розвивали, і вони на доволі високому рівні знаходяться.
Тут можна зробити висновок, що їм, наприклад, допомога саме в контексті засобів РЕБ не потрібна від тієї ж Північної Кореї або Ірану, де вони отримують або ракети, або дрони, тому що мають своє, їм головне, я так розумію, завести чіпи.
Там швидше допомога йде в зворотньому шляху від Росії до Північної Кореї та Ірану.
Виробництво в них.
Ну, можна проілюструвати тим, що Росія, вона от в Калінінграді, вони стоїть якийсь засіб РЕБ дуже потужний, який транслює фальшиві сигнали GPS на все Балтійське море. Так само вони транслюють ці фальшиві сигнали в Чорному морі. Ну, тобто вони роблять все для того, щоб якмога більше шкоди зробити нашим союзникам, для того, щоб порушити там судоходство, судоплавство і так далі.
А щодо союзників і того, що вони роблять, є ж у нас в стратегічних партнерах країни з достатньо потужним радіоелектронним виробництвом, точну техніку японську можна згадати, можна згадати американську техніку. А нам партнери щось постачають, чи ми тут сам на сам з нашими світлими головами і золотими руками з ворогом?
Ну, ми тут знову прийшли до такої дуже чутливої теми, оскільки наша благодійна організація знов-таки опікується професійними підрозділами РЕБ, я не можу коментувати цю тему.
А щодо шахедів, які залітають, наприклад, на територію Білорусі і не лише, це робота РЕБ чи тут збиття з курсу іншими засобами?
Чи все-таки їх туди відправляють? От це цікавий нюанс.
Я думаю, що тут все ж таки це більше на рівні теорії змов і не більше на тому, що на таку велику відстань, ну, коли ми кажемо, коли ми їдемо по центру Києва і бачимо, що ми знаходимося над річкою Дніпро, да, це зрозуміло, ну, тобто там на пару кілометрів, там до 10 кілометрів передавати фальшивий сигнал GPS, да, абсолютно реально. Але коли мова йде там на сотні кілометрів збити курс, це нереально. Крім того, на шахеді на ньому стоїть спеціальна захищена система, захищена антена GPS. Вони це називають виріб комета. Ну, смисл доволі простий. Це 4 антени GPS, і вона, ну, з деякою такою, ну, не буду кидатися фразою там штучним інтелектом, з просунутим алгоритмом, який може зрозуміти, де є фальшивий сигнал, де є нефальшивий сигнал. І для того, щоб повністю заглушити той самий шахед цієї захищеної антени, треба 4 фальшивих випромінювача. Ну, тобто, якщо у нас стоїть якийсь стратегічний об'єкт, навколо нього треба ставити 4 фальшивих випромінювача. Тепер уявимо собі, що треба збити шахед, який летить на місто Київ, щоб він долетів, ну, там, до Мінська, наприклад.
Угу.
Треба, щоб на всій траєкторії, де він летить, стояли такі випромінювачі. Ну, тобто, це теоретично неможливо. Ну, це занадто великі були б інвестиції, це все діло, для того, щоб просто шахеди відправляти в Білорусь. Проще їх десь, щоб вони в лісі десь падали і там вибухали. Тому це більше.
Угу.
Чи можемо ми опинитися в ситуації, от теоретики космічних польотів кажуть, що кількість космічного сміття може сягнути того рівня, коли космічні польоти стануть неможливими. Чи можемо ми дійти до рівня взаємної радіоелектронної боротьби, коли взагалі стане неможливо літати?
Росіяни і ми постійно над цим працюємо. І от вони дійшли вже до такої технології, що ми повністю там глушимо GPS-сигнал, і вони ставлять на своїй території, стоять два маяка. Вони стоять на великій відстані, там мова йде про сотні кілометрів один від одного. І вони передають сигнал, ну, таким, скажімо так, GPS-подобний сигнал, але на іншій частоті.
Угу.
І вони цю частоту здатні змінювати, я так розумію.
І на дроні стоїть спеціальний прийомник. І по простому принципу, да, тобто він бачить два маячка, да, він може вимірювати відстань по швидкості того, як сигнал проходить від цих маяків, він може приблизно оцінити свою місце положення. Ну, тобто, в якийсь момент нам прийдеться ставити на землі ось такі, я не знаю, як їх назвати, станції GPS, да, наземні.
Ну, це як створні знаки в морській навігації, коли по берегу просто орієнтуєшся, якщо нічого не бачиш, наприклад, в небі. Дякую. На цьому ставимо три крапки, бо крапку складно поставити в цій розмові. Дуже дякуємо за сьогоднішню розмову. Волонтер та військовий експерт Павло Нарожний був з нами. Відповідних фахівців РЕБ вітаємо. Натхнення вам. І залишайтеся на хвилі Українського радіо.